Ось так наношу я клей, не знаю, правильно, неправильно. Хто там плиточники, то можете мені сказати, чи правильно я роблю чи неправильно. А? Скажіть мені, будь ласка, правильно чи неправильно? Це під гібкий клінкер, наношу я клей. Тобто, ну, такі получаються полосочки. Опа, якщо там на плитку, знаю, то плитка на плитку наноситься клей, правильно? А ми наносимо зразу на криницю. Короче, напишіть мені в коментарях, чи правильно я роблю, чи неправильно. Отак нанесли зараз полосочку з трьох штук, прикладемо і приклеїмо його. Це на клей для керамограніту. Тобто тут було клеєно на спеціальний клей фугу гібкий клінкер, тут буде клеїтись на клей для керамограніту. Хто хоче собі гібкий клінкер, в нас ви його можете заказати, собі купити, обділати або фасад будинку, або цоколь будинку, і матимете ось таку красоту. Тобто ви подивіться, як воно класно виходить, наскільки такими кирпичиками, то есть, ну, буде повністю все готове зроблено, буде вообще ідеал, буде красота. Від 430 гривень гнучка цегла на ось такому на скло листі. Відправляємо новою поштою по всій Україні.